Кавалерочка, всім дай Боже.
Дай Боже, братва.
З самого рання в роботі, ні?
Ну, конечно, брата, працюємо, суєта почалася, бля, літо.
Коротше, кавалерочка, хочемо зробити тут легенько порядок, облагородити.
Та.
Тут буде все бруківочка повністю. Там десь курятник хочемо зробити. Приїхали до нас колеги, о, дивіться, мусор забирати, зараз ще приїдуть желізо забирати. Дивіться, який хлам, ні?
Ну, але з нічого, воно зараз помаленьку все буде мінятись на очах.
Ну, от купа підписоти нашої.
Висота, помахай.
<laughs> Отак, працюємо. Шеф Леонід працює тут во.
Ходить вагони, така робота ще буде робила.
Тут во колега діда Володя, ти тепер в нього тут порядки робиш?
Та Володя Володя, то вже би скоро може.
Бо знаєш, він тобі налиє. Щурі такі во, ні?
Ну а як? То дідько ногу ломав, що ти йо, та як, такі о, болти, такі о нові, все поржавіло. Володя, він же з хати.
Та?
Бо я би зараз розповідав, ти то мене знаєш добре.
Тут в діда Володі повністю робить, ні?
Андрій, подивись, який інструмент файний, і воно тако має лежати.
Тут ці квочки несуть, потім ті запортки смердять, ні?
Він сусіда тракторець, пик-пик-пик-пик, і нічого.
Було б що нові які шафки би поставили йому, бо тут такі стоять.
Стелажі, бо треба робити. Треба дикти купити. І...
А треба зразу, щоб було, що дек так.
То ти зразу, чекай, пан, ти епіцентр купи, готові за тисячі.
А миша, миша! <laughs> Я не можу з нього.
Ти стопі, ти не прийшов помочи, що ти помогу.
Та Льоня.
А та така миша сюди.
Де? Покажи її.
Зараз будеш тікав так само, як на Новий рік.
Так.
Дивіться, тепер порядок, ні? А ну на ту сторону.
Ну, то добре.
Диви.
Все позамітано, все поскладено, все як має бути.
Майстри.
Красота, правда?
Ну.
Та що ти сі...
Ай, миша!
Я ж сі не бою, знаєш ти ж. Два рази.
Там два щура лазять.
А я що доходжу? Я з кладовки не виходжу.
Будеш зараз йти? <laughs> То...
Там хлопці, там їхня територія.
Я там, брат, контролюю, щоб чітко було.
Так що зараз буде повний порядок. Дивіться, скільки тут хламу, йоп твою мать. Ще на тім ровері ще баба молода їздила, певно, ні?
Ну.
То все желізо, то все.
То ти ще звідси заробиш?
Що ти робиш?
Та бо ти кочку зігнав. Та за таке би був у мене вдома вже би хапав.
Чекай, де того, там було, там воно було, десь там з тої сторони, по-моєму.
Де? Та то вона де мала сидіти? Ну, та то людину щось паралізувало, ледве виходить, наче ті бошці там.
Отут постав збоку і.
Що, тихо, бо. Що, сиди. Тихо. Ну ще сі буде кусало гамно. Раз, вже два рази жінка Назара рушила. Я ще з тим не панькую.
Що, тихо, бо вони тебе.
Двік сидить тихо. Завтра вже буде чіпіта, блядь.
Та?
А є.
Думаєш?
Зараз два рази перне нагріє, яйко вже чіпіта.
Дивіться, кавалерка, хлопаки.
Видно, що молодняк хоче заробити копійку. Але їм зараз не наливати, в хату винесуть.
Та пацани не п'ють вроді.
Ще не п'юш.
Кому треба, теж можете собі замовити, вивезуть вам мусор. Все для кавалерки, правильно?
Любе голубеня, Назаре.
А викидай, брател.
Та все викидайте.
Та викидаю, хоч хоч додому йди, будеш йому сидів.
Поволі, поволі, хлопці, обережно.
<laughs> Обережно.
Бо чвяки стирчать.
Щоб зараз в лікарню не везли, так?
То больничний мене оплачує.
<laughs>
Що до шефа?
Йоп твою мать, Льоня се вкурив і почав забор ламати.
Воно це трухляве, що ти за господар?
Та ламай!
Та то нема що ламати, ну, дві, ну, ламай.
Ну, давай, ламай.
Ну. Ну, знаєте, що та кишка не вилізла.
Ох, хорош.
Там той ти ще ламай.
Зараз зламаю діду.
Робив, ще пам'ятають, ми дошки нові били.
Ну то чекай, то ти на столяр. Скільки років в столярці робив?
Ти ще стільки не живеш на цім світі.
Давай, нахай німей сам ламає.
Ну, тихо, тихо, ну, іди сюди.
Що?
Іди сюди.
<laughs>
Ну, опора стоїть. Бог ломіє.
Давай, дід, помагай. А помагай!
Німець, шифер на бік його давай відсувай. Нема забора, якщо був забор.
Так, це кому повалити забори? 5 тисяч. І ламаємо забори. Півдня нема.
І фляжка горілки, та?
Фляшка горілки, ще можемо хату розмурувати, ні?
Підписники зараз надили на тебе.
Що?
Каже, підписники зараз на тебе надили.
Ні, вони певно інакші. Ми всі однакові. Зараз.
Коротше, ламаємо забор. Дивіться, кавалерка, скільки хламу. А ще скільки желіза, ні?
А ще не все й мусор навіть, Лено.
Ще навіть не всій мусор. Кавалерка, вибачайте за вітер, подивіться. Робота це робить.
Чисто, тут я тобі скажу, ти було такий, йоп твою мать, подвір'я вийшло.
Ну.
Що тут огорожа? Ну, та став вон басейн, шашлики, маємо курорт?
<laughs> Та?
А що?
Я потім буду з тебе гроші брав.
Ти же теж не наглій зараз, бо то зараз можна і хата згоріти, з кінта гроші брати.
Дивіться, яка махіна заїжджає.
Давай! Стоять!
Зараз буде желізо грузив. Все желізо, ні?
Давай!
Брателла, хто порішав, то все.
Та зараз 300 плита віддала.
Так що зараз будемо грузили
Там нехай лежить, десь ось сюди його допереду натягніть.
желізо.
Раз, два, ні, там вуха нема.
Ну, зачепив там чи ні? Чого мрієш?
А тут нема вуха з тої сторони.
Візьми, зроби тако і на удар.
Знай. Все, газ!
Відійди. Відійди.
Зайк.
Давайте, підходіть поки то. Щоб вас прийти.
Давай, чай,
Льоня, відчіпай!
да, чи кульочок. Я кажу, мене не придавило.
Нормально. Яка стара мішалка. Совєтська, чи ні?
Ну, ти право маєш.
Треба зачистку робити, бо тут буде повністю все красота тепер. Треба, щоб те з тьощою сидіти трохи, ні? Льонь! Треба, щоб все те з тьощою тішив, ні?
Ну, май золотого зятя.